І результатом виборів я дуже задоволений, і е, тим, як вони е, проходили. Да, порушення, ви знаєте, були, їх е, зафіксували. По деяким я знаю, що е, було навіть е, рішення е, суду, і е, цими порушеннями будуть займатися правоохоронні органи. Але в загальному, в загальному вибори у нас е, пройшли на е, досить хорошому рівні. Ті порушення, які були, вони практично на результат не вплинули, і мешканці міста мали змогу показати всім свою думку, що стосується і виборів президента, і виборів міського голови. Я думаю, що результат, який є, він реально показав, що думають чернівчани. Перші кроки, я думаю, ви будете питати у новообраного міського голови в четвер на сесії. От він вже вступить в повноваження. Я думаю, що на першій прес-конференції він зможе розказати про свої найперші кроки. Не секрет, я голосував за Каспрука. Ну, взагалі було би дивно, якби я за нього не голосував. До співпраці я готовий, я думаю, що все буде нормально.